Здорово, сьогодні відео про розкриття дужок.
Але чекай, дружок, куди розігнався? Спочатку потрібно, щоб ти знав базу. Якщо ти не знаєш, чому дорівнює вираз на екрані, слухай сюди. Коротко кажучи, думай про букви як про речі. Груші, яблука, наприклад. Тобто яблука ти можеш додавати тільки до яблук, а груші до груш. Тобто цей вираз перетвориться в п'ять а плюс b. Якщо путаєшся в знаках, краще спочатку піди на якесь інше відео і вивчи їх, адже це дуже важливо знати.
Так от, завдання будуть сьогодні отакі.
А тепер, що взагалі таке розкриття дужок? Розкриття дужок – це коли ми множимо щось перед дужками на те, що всередині дужок, ну або множимо дужку на дужку. Як це, як це робиться, розберемося в процесі розв'язування задач.
Перше завдання виглядає отак. два помножити на п'ять ікс плюс шість. Е, нічого складного абсолютно нема. Це таке класичне завдання. Я як до ен ем те готувався, воно мені весь час попадалось. Так от, е, як ми взагалі робимо розкриття дужок? Все дуже просто. Для того, щоб розкрити дужки, нам достатньо е, оце число перед дужками помножити на спочатку перший доданок і потім на другий. І це все додати. два помножити на п'ять ікс це десять ікс, а два помножити на шість це буде плюс дванадцять. Більше ми з цим нічого не зробимо, тобто ми можемо вже вибирати нашу відповідь, то буде відповідь А. Наступне завдання у нас виглядає от таким чином. Х плюс два помножити на х мінус два. Варто пам'ятати, що перед дужками тут всього-навсього двійка, не х плюс два. Якби було х плюс два, то тут теж були би дужки. Е, тому тут треба бути з цим уважним. Х просто залишаємо поки що, нічого з ним не робимо. два множимо на х, так, пам'ятаємо. два на мінус два мінус чотири. Х плюс два ікс три ікс мінус чотири. І це наша буде відповідь. Наступний вираз, який нам потрібно спростити. До речі, спростити. Хочу розказати, що саме цей вираз означає. О, слово спростити. В математиці слово спростити означає, типу, привести до красивішого вигляду або коротшого. Тому воно якраз це слово і спростити. Як ми будемо це спрощувати? Е, спочатку ось ці дужки по класиці. Це на це і це на це буде два ікс плюс десять ігрек. І ось дивіться, тут перед дужками мінус. Тут якби є мінус одиничка. Це те саме, що якби перед оцими дужками стояла мінус одиничка, і ми кожне оце число множили на мінус одиничку. А коли ми щось множимо на мінус, то воно міняє знак, правильно? Значить, я думаю, що логічно припустити, що якщо перед дужками є мінус, то Дужки можна розкрити з протилежним знаком. Ну, бо множення на саму по собі одиничку нічого не дає, але на мінус одиничку міняє знак. Тобто мінус один на чотири мінус чотири ігрек, мінус один на мінус сім ікс буде плюс сім ікс. Мінус на мінус дає плюс. Так, і далі. Спрощуємо два ікс плюс сім ікс дев'ять ікс, десять ігрек мінус чотири ігрек плюс шість ігрек. І це буде наша відповідь оця. Наступне у нас виглядає от таким от чином. Одразу скажу, його можна розв'язати двома способами. Спочатку я розв'яжу його найбільш очевидним. Е, найочевидніший спосіб – це просто оцю трійку помножити на це, потім на це. І, типу, з цих дужок будуть, вийде, як, вийдуть якісь там інші дужки, і вже ті дужки е, помножити на ці дужки, і у нас буде вираз. Ну, або також можна з цих дужок почати. Я думаю, давайте таки почнемо з дужок, щоб, я думаю, вам так буде простіше. Спочатку треба одиничку на одиничку помножити, потім одиничку на х, потім х на одиничку, потім х на х. От таким чином воно працює, коли ми розкриваємо дужки. Так от, одиничка на одиничка буде. Трійку переписуємо, дужка, один на один – один, одиничка на х, плюс х, мінус х на один мінус х. Тобто одразу ми бачимо, що х цей викидається, мінус х на х мінус х квадрат. Що у нас залишається? три, один мінус х квадрат. Тобто три мінус три ікс квадрат. Це був перший спосіб. А другий спосіб виглядає отаким от чином. Дивіться, у нас є тут така формула а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b, а плюс b. Те, що я бачу тут, в нашому завданні, я бачу праву сторону оцієї формули. Пам'ятаємо, що е, усі формули в математиці діють в дві сторони. Ну, якщо а дорівнює b, то ясне діло, що b дорівнює а. Так само з формулами. Ця формула називається різниця квадратів. Давайте нею скористаємося. Вона нам каже а мінус b на а плюс b це а квадрат мінус b квадрат. Тобто цей множник в квадраті мінус оцей множник в квадраті. Дорівнює три, По формулі один в квадраті це одиничка, х в квадраті це х в квадраті. <laughs> Нічого тут більше не скажеш. Х в квадраті, я сказав, який куб тут взявся, господи, що я пишу? І тепер все просто, просто розкрити дужки. три на один три, мінус три ікс квадрат. Все. Відповідь А. Що? Все тут просто. Оцей доданок. Спочатку на цей, потім на х, потім п'ятірку на трійку, і потім на п'ятірку на мінус х. два ікс на... Я запутався в своїх лініях. два ікс мінус два ікс квадрат. Х квадрат. У нас тут х множиться на ще один х. При множенні одного х на іншого буде х квадрат. Е, є навіть така властивість, я її зараз на екран на монтажі наведу. п'ять на три – п'ятнадцять. п'ять на мінус х мінус п'ять ікс. Давайте спрощувати це далі. шість ікс мінус п'ять ікс буде х, мінус два ікс квадрат ні з чим не спроститься. п'ятнадцять ні з чим не спроститься. Залишились ми з отаким. Дивимося. Так, х мінус два ікс квадрат плюс п'ятнадцять. Я не бачу такої тут відповіді. Да, і дивіться чому. Тому що воно перемішане, щоб нас запутали. Мінус два ікс квадрат, де то є? Ось, мінус два ікс квадрат. Х додатнє ось. І додатнє п'ятнадцять ось. Відповідь буде А. Далі чуть дробів. Ну, бо як без них? Без них нельзя. три ем мінус два ен мінус три ем і все, коротше, під знаменником вісім. Це більше не розкриття дужок, але я, в принципі, подумав, що добре би було таке завдання сюди припихнути. Ну, давайте. три ем мінус два ен. Дивіться, усе тут є під одним знаменником, тому я думаю, що можна одразу отак написати. Поділити на вісім. Мінус три ем. О, і ось одразу бачимо три ем і три ем красиво нам скорочується, залишається мінус два ен на вісім. Тут верх і низ ми можемо поділити на мінус двійку, ну або просто на двійку, думаю, краще на двійку. І у нас буде мінус n, мінус два n поділити на два, це мінус один ен, тобто мінус n, вісім поділити на два, чотири, мінус n поділити на чотири. Ось у нас ця відповідь А. Наступне теж чуть-чуть дробів. Для тих, хто боїться дробів. О боже, такі страшні у нас дроби. два а плюс два і все під знаменником два. Е, в попередньому завданні, пам'ятаєте, ми побачили, що усе було під одним дробом, і ми усі два дроби зробили якби одним. Тут ми зробимо навпаки. Тут ми дроби розділимо. Знаєте властивість? А плюс Б поділити на С, це те саме, що А на С плюс Б на С. Ми, кстати, по такій ж властивості в попередньому завданні і діяли. Ну, давайте тут так само зробимо. Цешка у нас у цьому випадку це двійка. два а поділити на два плюс два поділити на два. Угу. два поділити на два це одразу одиничка. А тут теж двійки скоротять, скоротяться, я сказав. А плюс один залишається. Відповідь В. На цьому все. Дякую за перегляд. Якщо які, якісь питання є, спускайся в коментарі, питай. Я обов'язково тобі відповім, як можу. Е, все, до побачення.